Минулого тижня у Подільській громаді розпочався опалювальний сезон. Директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей розповів нашій знімальній групі про запуск роботи котелень громади.
Розпочався опалювальний сезон. Е, Розкажіть нам, які труднощі виникли на його початку і чи виникли вони взагалі?
Е, ні, труднощів не було. Е, розпочали без всяких проблем. На даний час е, всі котельні працюють, е, всі будинки підключені, с- дошкільні заклади, школи, все з опаленням. Е, Порозвозили всі генератори, у нас сто відсотків є генераторів на всі котельні. Ми розвезли, зараз якраз займаємося їх підключенням, фазіровкою, перевіркою в роботі, якщо не буде електроенергії, щоб можна було працювати.
Цьогорічний зимній період знову може бути складним, адже ймовірність аварійних відключень електроенергії все ще залишається високою. На такий випадок КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» сто відсотків забезпечене генераторами. Найбільш потужні котельні забезпечені великими дизельними генераторами. Підприємство отримало їх від благодійної організації.
В основному всі ген- великі генератори ми отримали від благодійної організації USAID, різні моделі, різні виробники, е, всі безкоштовно, всі новенькі.
Перехід роботи котельні від енергосистеми до генератора буде майже непомітним.
Якщо не буде світла, е, ми автоматично будемо переходити на генератор. Коли світло з'являється, генератор е, тушиться і підключаємося, опять запускаємося від е, енергосистеми.
Угу. Ну, а люди з- відчують цю різницю? Тобто.
Практично не відчують. Е, Сам процес е, проходить хвилин двадцять-тридцять. Тобто котельня зупиняється, переходимо на, заводимо генератор, опять заново запускаємо всі насоси е, і, і котли.
Угу.
Це буквально двадцять-тридцять хвилин.
Також подільчанам важливо пам'ятати про договір на аварійне обслуговування. Та тим, хто досі його не підписав, рекомендуємо зробити це якомога скоріше.
Коли почався опалювальний сезон, треба було вип- випускати повітря на верхніх поверхах. Е, Ми їздимо, допомагаємо, випускаємо, Е, якщо самі наші люди не можуть це зробити, а, але тільки в тих будинках, де є у нас договір на аварійне обслуговування.
А якщо немає договору, то що робити людям в такому випадку?
Якщо немає договору, це треба робити їм самим.
Отож, жителі Подільської громади можуть бути впевненими, що підприємство «Подільськтеплокомуненерго» робить усе можливе, аби цієї зими домівки були забезпечені безперебійним теплом. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.